Доброго вечора, ми з України. Як ви, можливо, помітили, цей канал називається Crypto Player. І з самого початку він планувався як виключно геймерський канал, типу Play to Earn та більше нічого. Але практика показала, що є купа NFT проєктів, що не мають нічого спільного з іграми, але поділитись ними я теж хочу. Тож відтепер я буду трендіти не тільки про ігрові JPEG. Сьогодні ж у нас також NFT проект, який не має нічого спільного з іграми. Але його ідея мені дуже заходить, тож давайте розберемо Колізеум. Якщо просто, то Колізей – це закрита спільнота людей, об'єднана однією ціллю – особисте збагачення кожного члена цієї спільноти. Яким чином це планують реалізувати, все досить цікаво. По-перше, це альфа. Члени спільноти матимуть доступ до ідей, які, м'яко кажучи, не публічні. Це можуть бути навіть якісь щиткоїни, на яких можна швидко фліпнути і про яких мало хто знає. Або, наприклад, якийсь потенційно крутий проект в непопулярному блокчейні. Коротше кажучи, закрита інфа для прокачки свого депозиту. По-друге, це усілякі освітні лекції, зідзвони з крутими крипточуваками та все таке інше. Крім того, це можливість інвестувати в деякі проекти на ранній стадії, партнерство з різними проектами та спільнотами, допомога в запуску власного проекту та ще купа чого різного. Звісно, все це зі слів розробників цього дива. Як воно там буде насправді, то побачимо з часом. Якщо ж, звісно, попадемо в цю закриту спільноту. А зробити це, до речі, дуже непросто. Справа в тому, що заплановано всього 310 NFT, які будуть карбуватись по 80 штук. Щоб ви зрозуміли, наскільки це закритий двіж, на премінті зараз розігрується один спот. Але це цілком логічно, якщо планують реалізувати таку кількість ніштяків для спільноти, вона має бути максимально закрита і приймати тільки найкращих та самих наполегливих. Інвесторів тут, як розумієте, немає. Зате є зацікавленість з боку криптоспільноти в Твіттері. Наприклад, за твіттером проекту слідкує більше десятка непоганих NFT-інфлів. Так, Twitter Score не самий топовий, тож це не якісь там Art Gobblers. Але інтерес є і він від правильних людей. Як я вже казав, непросто. Але деякі інструкції від фаундерів ми маємо. В цілому тут все стандартно. Робимо твіти, активності в Твіттері, наводимо кіпіш в Діскорді і тому подібне. Також просять поділитись в Твіттері статтею з Медіум. Всі посилання, як завжди, я залишу під відео, тож рвіть їх. Відео вийшло коротеньке, але головне я сказав. Проект мене особисто дуже зацікавив. Так, це не Moonbirds, який для багатьох став life-change, але це той проект, який можна розглядати як ще один ресурс корисної інформації. Зайвим членство в подібному закритому клубі точно не буде, тож якщо вас зацікавило, welcome. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, клікайте на вподобайку та вступайте в правильні клуби.